Его, он воротарь.
Гренко відразу навішує і ледь не проходить передача на Хартудіна. Лише Демчишин від команди «Енерго». Ільницький на підбиранні, комбінує з Демчишиним. Демчишин далі на Скляра. Скляр намагався переграти, перехоплення, контратака від команди Мольфар-Хотів. Школьний, передача на Голоту. Голота пробиває і забиває Руслан у кут воріт і відкриває рахунок у цьому поєдинку. 1-0. Лише Демчишин від команди «Енерго». Ільницький на підбиранні, комбінує з Демчишиним. Демчишин далі на Скляра. Скляр намагався переграти, перехоплення, контратака від команди Мольфар-Хотів. Пробиває Шторин і влучає в стінку. Добивання від грає і м'яч прямісінько до Пижа. Скляр на Дяченка, проходить передача на Хоменюка. Хоменюк на Дяченка. Дяченко пробиває по центру і прямісінько до рук Студенецького. Сітка на Школьного. А Голота. Голота на М'якого. Пробиває Штогрин і вище. Комбінує. М'який на Голоту. Голота вже біля карного майданчика. Голота віддає на Лущика. Лущик налаштує під удар, пробиває, м'яч влучає в стійку після рикошету, але проходить передача на Штогрина. Штогрин з м'ячем намагався. Дяченко помиляється, грає, перехоплює, Голота на підбиранні. Руслан пробиває, але все ж таки було віддавати передачу Голоті. Кондратенко навішує до карного майданчика, але м'яч потрапляє до Студенець. Боротьба, Лучик перший на м'ячеві. І Геренко вдало грає на захисті, вибиває м'яч просто подалі. Помиляється і Голота забиває зараз Руслан. Помиляється голкіпер команди Ене. Боротьба, Лучик перший на м'ячі.
Грає Лущик. Знову Лущик перший на м'ячі на Школьного. Школьний ставить корпус, виборює боротьбу. Видає передачу на Моїсеєнка. І першим на м'ячі все ж таки не було. Школьний йде в обіграш. Школьний розганяє атаку. Чудово зараз Школьний на швидкості обходить Дяченка. Віддає передачу на Голоту. Руслан на Школьного, але сильна передача від Голоти. Зараз на інший фланг переводить. Скляр помиляється, перехоплення від Лущика. Лущик зразу на Голоту. Голота чудово відігрує і забиває Руслан. Хитрик від Руслана Голоти. І рахунок 3. На інший фланг переводить. Скляр помиляється, перехоплення від Лущика. Лущик зразу для лави запасних. Удар, і м'яч влучає Вільницького. Завадив все ж таки. Пробиває зараз Штогрин і м'яч пробиває Лущик. Ні, розіграш іде на Штогрина. Штогрин пробиває і рикошетом від Демчишина м'яч уходить. Пробиває Хоменюк і м'яч прямує прямісінько до рук Студенецького. Команда «Енерго» віддає передачу на Школьний. Школьний буде пробивати. Пробиває. І на цьому звучить свисток. Матч завершено.